Отже, героєм цієї книжки є звичайний звичайний українець, хлопець, який народився десь там в сімдесят восьмому році, мабуть, і зараз йому було би тридцять шість років. Книжка починається із його дитинства, і, власне, в ній я намагаюся показати все, що сталося із українцями, з Україною, починаючи із вісімдесят дев'ятого року, від того, коли українці лишилися сам на сам із собою, і з тим, що вони можуть робити зі своєю історією. І, власне, цей хлопець проходить, ну, всі ті стадії, які довелось пережити нам, тобто в дев'яності, коли свій дар надмірного співчуття він продає, допомагаючи людям переживати важкі події у їхньому житті. Потім він приєднується до так званого офісного планктону, не люблю цього вислову, але ну, щось таке, де теж він намагається якось, власне, позбутись свого дару, який він вважає прокляттям, тому що все, чого, мабуть, українці хотіли в цей період, та, у двотисячні роки, це, власне, жити нормальним життям. Нам всім хотілося достатку, просто е, жити, щоб ніхто не чіпав. І, звісно, дар надмірного співчуття е, йому дуже заважає. Е, ну, але, власне, кульмінацією з, е, цієї книги є е, Майдани. Е, герой мій, як я казала, дуже... Е, дуже пересічний, тобто він е, нічого, нічого не хоче робити, міняти в світі, але е, людина, яка, е, якій він допомагає і яка є, власне, кульмінацією книги, це є Мухаммед Буазізі, це є торговець фруктами туніський, е, який колись у дві тисячі одинадцятому році в містечку Сіді Бузід е, підпалив себе і тим почав арабську весну. Е, власне, от це кульмінація книжки, ну, як ви можете здогадатись, хоча мій герой полишає цього Буазізі і всіх тих, кому він міг би допомогти, в останніх главах, власне, звісно ж, він приходить на наш Майдан, ну і це є та зміна, яка відбувається з героєм. Я, звісно ж, зараз зачитаю маленький-маленький уривочок, тому що просто сприймати, ну, досить складно на слух, тим більше роман. І, ну, це досить, мабуть, провокативно, але оскільки моя книжка про співчуття, е, і я обрала такий уривок. Е, мій герой е, рятує двох людей на Майдані своїм співчуттям. Е, він рятує, ну, гарного майданівця, про яких тут багато фотографій, яких ми дивимося, а також хлопця, ну, яких ми знаємо як ВВшника, ну, беркутівця чи ВВшника, і, ну, але він все ж таки його рятує. Отже, власне, цей уривок про е, тих, кого ми на Майдані вважали своїми ворогами.
Щось нявкнуло збоку. Я дьорнувся, бо злякався, що чув. Ні, справді нявкає, а не пищить. Кіт. Боїться, мабуть, його, мене, а я його боюсь. Що якщо скакне на опечену руку, шию чи, не дай Боже, обличчя? А воно боїться мене. Чого мене боятись? Тобі собак треба боятись, кажу, а я не собака, людина. Няв. Та це не кіт, а кошеня, мабуть. Я не побачу, зав'язані очі і болять так, що хочеться вити. А може, занявкати із ним? І я нявкаю, а кошеня відповідає. Дивно, але якось легше. Ніби не в самоті. Няв. Дивно, як у нічному жахітті. Здихаю у підвалі дому, де зупинявся, коли мама з татом возили перший раз у Київ. Після випускних у школі возили, ніби за те, що я непогано здав. Ну як непогано, п'ятірки. Звучить добре, якби ще не по дванадцятибальній шкалі. Я знав, що все одно повезуть. Так довго гроші збирали на цю поїздку, мріяли. Як зараз пам'ятаю, батьки не могли зорієнтуватись, боялися, що не знайдуть квартири, так і було. Бо в Києві дві вулиці Коцюбинського – Юрія і Михайла. А я то діло просік і легко все знайшов. Юрія Коцюбинського тридцять три ге. І номер гарний, і район гарний, і затишний. Ще хвастався, що буду тут жити. Буду киянином. Жити? Ні, помирати. Мокра підлога затряслася переді мною, що це в біса? Мужик, плати, виходь. І ніби ж везли мене в лікарню і говорили російською, а я думав, мітингувальники і бойовики українські націоналісти, як же ж це? Слухай, мужик рідний, я заплачу, довези до Коцюбинського ще, Юрія, тридцять три ге, дуже треба. За є гроші то будуть на це? Я майже одразу побачив, хто він. Той, хто розмовляв із кошеням. У світлі вуличного ліхтаря. Форма, нашивки. Хто це зробив з тобою? Люди, тільки й сказав і обвис. Я ніколи не дізнаюсь, чи цей молодий боєць стріляв у людей, чи катував, чи знімав когось голого на мобільний телефон. Не хочу цього знати. Він нявкав у підвалі, і в нього були батьки, що возили його до Києва просто так, не за гарні оцінки. У всьому іншому нехай розбирається суд, хоч людський, хоч Божий. І так, знаю, що сказав би, що бігти страшно, бо будеш дезертиром, і свої ж на смерть заб'ють, що їх усіх запевнили, буцімто на Майдані фашисти і бойовики. Я все це знав. Іноді для цього не потрібно ніяких особливих здібностей, ніякої хвороби, що примушує чути інших поза твоєю волею. Достатньо лише розуму, холодного настільки, що може умістити в собі мотиви ворогів. Співчувати зовсім не означає прийняти. Я не міг бути цьому хлопцю суддею, бо знаю, про що він думав. Після співчуття хіба осудиш? Просто відвіз хлопця до лікарні. Кого відвіз? Людину, дитину навіть. Няв, дідько із вами. Дякую.